Хочете підняти свій металевий ангар, плануєте побудувати арочника, але вам не вистачає висоти. Маємо такі підстаканники. Це була двотаврова балка під арочний ангар закладною. Тут вже прикручувався сама пластина ангара. Довжинами от така двотаврова балка має 2 метри 50 сантиметрів. Оця двотаврова балка йшла в бетон, тридцятка, двотаврова балка тридцятка, йшла в бетон, а зверху випирала пластина. Якщо попадете на отвори, звичайно, що зможете прикрутити, як не попадете, то у вас буде готова пластина для приварки. Тобто, кому потрібно закладні в бетон, вони забетоновуються в бетон, бо більше ні для чого вони не годяться, то продаються практично по ціні металобрухту. Чуть-чуть більше це, тобто 10 гривень за 1 кілограм металу, якщо ви забираєте всі ці колони. Та тут, виходить, є на, по-моєму, 28 штук. Кого цікавить, набирайте за телефоном в шапці профілі. Не часто буває така розпродажа. Будуємо разом.